У нас вундервафля є.
Это прекрасно.
Цирк Шапіто з несвоєчасним реагуванням. Із важливих подій якесь правосуддя, але внутрішнє. Невеликі, але важливі для нас успіхи. У мене із гарних новин випадають продовження якихось наших хитрих операцій і, скоріше за все, якісь невеликі, але важливі для нас успіхи десь. Тобто ми не всюди в оборонці, все-таки десь ми в якійсь наступальній динаміці, хоча б якійсь. Є у мене така тенденція. Це із якихось гарних новин. Гроші. Гроші. Євген, у тебе є гроші? Ну, не в, те, не в тебе, а в розкладі в, в плані.
Та тут тих, та,
То у тебе там гроші є, я знаю. В розкладі гроші в тебе є.
та тут тих, та тут ти, ти, тих грошей, господи, знаєш, е, та, три даем, восемьдесят э, держим в уме. Ну, думаем, дамо чи ні.
Ні, ну хоч щось, ну хоч щось уже, уже краще.
Ну, такое, день, деньги в перспективе, какие-то перемены у меня в перспективе. Ну, в мене в, в важливих подіях почему-то випала заруба на е, гарячих точках, да, да по всій лінії фронту, я би сказав, причому підступні якісь дуже дії, прям неожиданные фінти можуть бути.
Угу.
Якісь дозволи, нам що-то дозволять. Ну, що, де- щоб що-то, щоб що-то дозволить нам робити, так надо же иметь чем это робить для начала. Можно для начала что-то дасте, а потом уже будем что-то это делать, не? А то дозволять нам любят что-то, а, а, а то, чем это делать, у нас.
Да, в мене... Ні, в мене, до речі, до, до... Ні, в мене, до речі, до дозволів і до того, щоб цей, в мене випадає, що тут ми щось чи будемо тестувати таємно, чи вже, чи я не знаю, коротше, щось якась у нас вундервафля є. Ну, от. Да, в мене тут випадає, що чи ось-ось, чи вже, і якось, ну, коротше, щось, щось, щось цікаве. Але таке, бурхливо та бентежно, звісно. Але з нашого боку все одно є, ну, певні гарні новини. Ну, от є, да, вони тут, тут прям така цікава робота. Можливо, на, нарешті когось іще приберуть. Дивно, але приберуть. Десь, може, на Ерефії, я маю на увазі. Да, ну, на Ерефії когось. Може, когось тюкнуть, як наші люблять, десь там з якимось. Сидів на стулі в себе в кабінеті, раптом здох. <laughs> Понімаєте, нічого не предвіщало, а тут <laughs> абсолютно, да, якось. Даже не заподозриш, що це коварні ес бе у.
От. І, і якісь приїзди, якісь колесниці, можливо, Зеленський десь буде мотатися, чи до нас хтось буде мотатися. Ну, і теж випадає тут скоріше не одна персоналія, а теж якісь, ну, соціальні, багато соціальних комунікацій. Ну, в принципі, після інаугурації Трампа то зрозуміло, що там буде отаке, а той тому дзвоним, той їде, все їде. І оця вся історія.
Обстріли можуть бути достаточно скоро, потому що сама перша карта. Вони у нас, а вони у нас прекращались разве, люди добрі? Так що тут у нас.
Ні, вони то не прекращалися. У мене тут скоріше воно випадає через загрозу для а, житлових будинків. Тут не скільки масштаб <clears throat> обстрілу, скільки влучання, да.
Ну, у мене, да, у мене тут теж більше до людей.
Бо сім'ї, сім'ї, люди, да, сім'ї, діти, люди, да, в мене теж випадає, що є, є ризик.
Угу. Люди, діти. Угу.
Це перший момент. Другий момент в мене вип...
И, возможно, в учебные заведения, я скажу, Санечка, и все. Учебные заведения очень могут быть под угрозой.
А в мене скоріше випадає питання тилових розміщень. І, на жаль, якихось успішних влучань в тилові розміщення, де можуть бути, ну, неприємні для нас дуже сильно втратні удари.
Угу.
Ну, оце от у мене більше. Причому вони в мене тут межують не тільки десь глибоко в тилу, а випадають якби і, е, як, ну, по лінії фронту, можна так сказати, тобто серйо-, якісь ризики серйозних уражень. І в мене випадає, в принципі, дуже серйозна ситуація <clears throat> на фронті. Ніфіга не, не те, що неспокійна, а прям повна трешанина. Так розумію, вони включили на сьогоднішній день, активували, мабуть, свого найтакого потужнішого короля мечів, тобто там, де вони чекали якихось підкріплень, вони, скоріше за все, дійшли або от-от дойдуть. Там, де вони планували якісь проривні моменти, вони вже от-от або почнуться, або вже почалися. Тобто зараз будемо мати дуже серйозні загострення на, на фронті. Прям такі, прям, коротше, прям сильно. У нас зараз і так не слабо, а то вообще, коротше, це такі серйозні моменти. Тут по деяким напрямкам там мене і за Курахово питали і так далі, і там щось вообще такі заруби страшнючі, де місцями, місцями абсолютно дикі у тому моменті, що, давайте так, не, не з нашої сторони немає того поповнення, яке потрібно, там те поповнення, яке вони чекали, вже підійшло, і, і, і від нас немає реакції тієї, яка потрібна для того, щоб або підкріпити, або вивести. І от із-за оцього ем, несвоєчасного реагування, давайте ми так назвемо цей цирк Шапіто, з несвоєчасним реагуванням. Я думаю, всі розуміють, що я маю на увазі, бо ігноруванням несвоєчасним, ми маємо велику халепу, і вона тут прослідковується, і воно стосується, в принципі, всіх гарячих напрямків, і, ну, коротше, всюди, всюди якась, яка, якесь гівно, знаєте, отак назву, назву це.
Так, важливі події. Сижу вже три часа, тасую карти і, і чуть не сплю. Називається. Так.
У мене з- із важливих подій якесь правосуддя, але внутрішнє. Це не інаугурації Трампа, яка вона у мене там в кутку в, в цьому світиться. А можливо, прийняття якогось закону, можливо, прийняття озвучення якогось важливого законопроекту, якоїсь такої історії. А чи є воно сто відсотків тим, що нас влаштовує? Не зовсім. Це скоріше або обнулення, а, обнулення чогось, що давно ждали, да, щоб воно відмінилося або було передивлено, або внесення змін до того, що обнулили уже в якомусь, да, такому ключі. Воно е, трошки, воно трошки таке, ну, якби непогано, але я не скажу, що ми всі в сто відсотків задоволені. Це, знаєте, коли ідея класна, а реалізація гівно. Це вона, ну, як у нас завжди. Оце от у нас десь, десь так, наче, наче нормально звучить, наче нормально прийняли, а коли дійшло до справи, починається якесь оце ти-ти-ти, ну, коротше, якась така фігня. Ну, от. Бо он же зараз нова схема цікава вилізла. Ну, зараз е, яка історія? Це ж е, треба ж е, бігом хапать бабло, поки, поки є, да, де його хапать у деяких наших персоналій, вершителей судеб. Зараз же яка історія? Дали можливість тим, хто пішов в С З Ч, повернутися до З С У без наслідків для своєї кар'єри та, в принципі, без наслідків для, там, да, для своєї військової служби, для своєї особистої справи. І є яка історія? Багато військових роблять якийсь фінт. Якщо військове керівництво, під яким він воює, там командир або комбат, не відпускає його до іншої бригади, де він хоче бути корисним, наприклад, да? Або він відверто не хоче воювати під керівництвом цієї персоналії, бо вона кончена, ця персоналія. Хлопці йдуть в С З Ч, перебувають у С З Ч там тиждень до двох тижнів, приходять назад, і е, у їх уже чекає, а вони попередньо домовилися з якоюсь іншою частиною чи бригадою, бригада в курсі цієї ситуації, і таким чином через С З Ч пацани переходять в іншу бригаду під керівництво інших людей, да, або стають на облік і воюють під керівництвом іншої військової частини. Так от, деякі ушлі персоналії в погонах тепер взяли, почали брати за це бабло. Хочеш так хитро перевестися, плати мені бабки. Щоб я тебе не відправив назад у ту ж бригаду, з якої ти втік.
Хоча військовий має законно, е, ну, всі законні підстави для того, щоб змінити бригаду, особливо якщо там уже видали це розпорядження, цю всю історію. Тепер деякі хочуть через хабар. Причому не малий хабар, друзі. Там це не про тисячу доларів і не про дві. Там від п'яти і до десяти вгору. На, на хвилиночку. Я, в мене там волосся отут от десь шевелиться, коли я дізнаюся ці випадки. Так що, да, нова схема.